Вітаємо з випуском новин від тридцятого липня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Ранок наших інспекторів розпочинається не з кави, а з патрулювання найбільш проблемних місць.
Доброго ранку. Муніципальна варта розпочинає свою роботу по вулиці Маяковського, район пошти та міської лікарні. Все добре, правопорушень немає.
Неправильно запарковані авто по вулиці Героїв України. Суттєва проблема відома усім акерманцям, особливо водіям машин екстрених служб. Через це наші інспектори стабільно приділяють більше уваги саме цій ділянці.
Патрулюємо далі.
Продовжується день патрульних обходом найпопулярніших громадських місць.
Зараз знаходимося в парку Перемоги. Алкоголь ніхто не вживає. Порушень не зафіксовано, патрулюємо далі.
Саме під час такого обходу інспектори муніципальної варти помітили чоловіка, який керував мопедом у місцевому сквері.
А? Я прокачу.
Після зупинки вартові провели роз'яснювальну роботу та попередили чоловіка про недопустимість таких дій у громадських місцях. Пересування транспортом має здійснюватись на дорогах міста, а не в скверах. А вже наступному порушнику довелось пояснювати, що поява в нетверезому стані в громадських місцях також протиправна і карається сто сімдесят восьмою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А де ви мешкаєте? Ідіть, будь ласка, додому і там лягайте спати.
Я ходил до батюшки. Я ходил до батюшки туди.
Я вас розумію, ідіть, будь ласка, додому і там лягайте спати.
Вічливо просимо чоловіка спати у себе вдома, а не на лаві біля матусь з дітьми. І контролюємо, щоб наші прохання були почуті. За вашим викликом інспектори приїхали в один зі спальних районів міста заспокоїти гучну компанію.
Так, давайте не шумите, пожалуйста. Хорошо.
Соседи жалуются.
Я не знаю, кто шумит, где шумит.
Что вы на себя ведете?
Нас вызвали, не шумите, пожалуйста. Хорошо. Хорошо.
Ми, звичайно, розуміємо, що літні вечори так і манять побешкетувати, однак не забуваємо ставитись з повагою до своїх сусідів. Ця ситуація не поодинока, і ми навіть розуміємо, чому підліткам важливо проявити себе якомога гучніше. Але вихованість завжди має взяти верх. Завдяки пильності наших громадян та повідомленню в онлайн-чаті муніципальної варти було вчасно виявлено пожежу неподалік одного з дитячих садочків міста.
Йо.
Звичайно, що наші інспектори негайно виїхали на місце події. Пожежа – це завжди рахунок на хвилини, тому зволікати не можна.
Надо вызывать пожарную машину.
Силами рятувальників та муніципалів пожежу було ліквідовано. А все завдяки, не втомлюємось повторювати, вашим вчасним повідомленням. Наступний персонаж, напевно, дуже хотів потрапити в наш випуск новин, адже навмисно привертав до себе увагу.
Бодь, он притворяется. Он, он и симуляцию такую кидает.
Мужчина.
Приходи в себя давай.
Давай вставай, блядь.
Скорую вызвать?
Від швидкої чоловік відмовився, аргументуючи тим, що почувається себе чудово. Пам'ятайте, що надмірне вживання алкоголю доводить людину до стану, коли її свідомість вже їй не підвладна. Вживайте розумно та в дозволених місцях. Потрохи наш випуск доходить до нічних патрулювань муніципалів, і ми знову можемо поділитись новиною, що наша акція з роздачі світловідбивачів продовжується. Ми турбуємось про те, щоб містяни були в безпеці. Це пріоритет в нашій роботі. Не забувайте носити світловідбивачі в темну частину доби, бо такі прості речі можуть врятувати вам життя. Ось, наприклад, цей поціновувач міцненького здоров'я своє не шкодує, а життя береже. На надмірну кількість вжитого байдуже, а ось кросівки зі світловідбивачами.
С вами все в порядке?
Да.
Помощь нужна какая-то? Может, вам плохо?
Нет.
А почему вы тут лежите?
Отдыхаю просто.
Підказуємо, що відпочивати треба вдома в ліжку, тим паче, що скоро настане комендантська година. З настанням дванадцятої ночі усі мешканці міста мають перебувати вдома, а не на вулицях, згідно з правилами воєнного часу. Однак, як показує практика, частенько хтось вирішує, що може залишитись непоміченим і свідомо порушує. Що ж, від нашого патрулю сумісно з поліцейськими так легко не сховаєшся.
Дівчину провожав, да?
Именно.
Дата народження ваша.
Э, ноль девятое ноль восьмое две тысячи седьмое.
сімнадцятирічний підліток точно не має перебувати на вулиці посеред ночі, навіть якщо б не було комендантської години. Проводимо хлопця додому та попереджаємо батьків, щоб ретельніше стежили за своїми дітьми. Деякі герої за один раз збирають цілий букет з правопорушень.
Чому ви їздите по ночному місту?
Домой возвращаюся.
Як можу я до вас звертатися?
Олексій.
Олексій. Є якась поважна причина? Якщо людина порушає комендантську годину, це якась поважна причина. У вас яка причина?
Добре. Зачекайте, будь ласка.
Ми, звісно, зачекаємо, поки приїдуть патрульні та перевірять чоловіка на кількість випитого алкоголю та з'ясують, що спонукнуло людину в такому стані сісти за кермо після опівночі. Здавалось би, далі ніч має пройти тихо, але дехто так не вважає. Під час нічного патрулювання нашим інспекторам надійшла скарга, що о пів на другу ночі хтось не може дістатись додому і заважає своїм сусідам.
Что-то нарушили.
Вы распиваете спиртные напои.
Мы не наблюдаем, ну. Мы
Ну,
Документы предъявите, пожалуйста.
здесь живем, сорок три года я здесь живу.
где вы живете?
А?
В машине вы живете?
Конечно. Предъявите.
В этом дворе живу. Вот мой подъезд.
Нагадаємо, що знаходитись в автівці також не можна. Ви маєте знаходитись у себе вдома. У цьому і є суть комендантської години, коли цивільні не блукають нічними вулицями. На сьогодні все. Бережіть себе та дотримуйтесь правил порядку у нашому місті. Якщо бачите неправомірну ситуацію, звертайтесь за номером гарячої лінії. Завжди ваша муніципальна варта.